У Городецькому знову свято. І знову завдячувати цьому маємо депутату Уманської районної ради, господарнику, керівнику фермерського господарства Базис Володимиру Осадчому. Унікальний комплекс позитив відтепер стане не лише архітектурною красою населеного пункту, а й прекрасним місцем відпочинку, прикладом впровадження інфраструктурної складової програми, розвитку зеленого туризму. Відкриття закладу довірили найменшому представнику династії Осадчих Захарію. Центр позитива є. Сучасний готельний комплекс, шість номерів оздоблених у різних стилях, затишок, комфорт. У кожному номері санвузол, телевізор, кондиціонер, чотири номери категорії стандарт і два номери люкс, вайфай до послуг конференц на 60 осіб. Та в першу чергу центр позитив це боулінг клуб, чотири доріжки, сучасне якісне обладнання провідних фірм. На відкриття залу заклад запросив своїх друзів, шанувальників, активного відпочинку. Пригощав присутніх ресторан Гармон що теж входить до загального комплексу Городецького. Почесними гостями урочистостей стали ті, хто своєю невтомною працею професійно втілив у життя задуми, будівельники, організатори робіт Володимир Олексійович відзначив їх грамотами та преміями. Були місти великі, але ясно, що сільське господарство, що мав у поле, то в стройку це трохи затратно, але все-таки завдяки підтримці, друзів, Завдяки наполегливій праці тих кері... працівників, які працювали на цьому, напротязі двох років ми построїли це приміщення. Я думаю, що всі були, в першу чергу ми нічого гіршого не зробили, цю інфраструктуру трохи покращили, бо якщо проводили воду, зробили, щоб краще людям було. Якщо переробляли світло, то зробили, щоб краще було в цьому центрові. Ну, задумок є ще багато, наприклад, так само, наприклад, озеленення, яке особливо, коли в літню пору весняну, коли все цвітеє, я думаю, що далі подивитися і то на душі стає, чуть-чуть веселіше. І дай Бог, щоб та праця. Що ми тут, як то кажуть, створили, приносила людям лише задоволення. Ідейним натхненником проєкту клубу Позитив є донька Володимира Олексійовича Наталя. У 2005 році я поступила в магістратуру в Польщу і дипломну магістерську роботу писала саме по створенню Боулінга і впровадженню маркетингових технологій в Боулінг клубі. Ну, багато років після того, як проєкт зробили, відкладалося в зв'язку з економічною ситуацією України, але таки. На завершенні стадії вирішили відстроїти. Папа вирішив, що треба будувати, і... а інтер'єром займалася я. Люблю пастельний, спокійний інцина. В принципі, готель весь такий і пастельний, спокійний, а вже в боулінгу. Так як назва позитив, то хотілося чогось такого драйва, яскравого хотілося, то ми все в інтер'єрі і втілили. Ми в основному все, що якби, все, що ми маємо, то це завдяки нашим батькам. Вони нам допомогли все створити, побудувати, бо ну в принципі, ми без них фактично і ніхто. От вони нам дали основу, а ми вже скажем, вдало розвиваємо те, що вони нам дали. От, малий, звісно, ще з, так, з живота тут був, тому що стройка йшла два роки якраз під час вагітності, все, як тільки він народився, ми одразу ж прийшли сюди. І він тут керував всіма, так що він тут з маленького. Ну, я сподіваюся, що він буде справу своїх батьків продовжувати. Унікальна будівля з ламаними лініями, фантастичними вікнами є втіленням у життя мрії архітектора Івана Камельовського. Головна функція будівлі це болі. І от є вболюна дорожка, є м'ячики, є ці системи, які подають м'ячі. І от звідси пішли ці лінії, ці вікна неправильної форми, шарики на фасадах. І я хочу подякувати завжди приємно. Коли Хтось реалізує те, що ти намалював на бумазі, і реалізують почті так, як намальовано. Силу Городецькому розвиватися далі, в такому русі. І, ну і всіме, щоб було, щоб сюди їздили люди, відпочивали всім, щоб було хорошо, приємно. Неспокійний характер Володимира Олексійовича доставляє чимало клопоту сільському голові Валентині Вишнівській. Але ці клопоти завжди приємні, позитивні, такі ж яскраві, як і сам заклад. Вже друге відкриття, бо в нас був торговий центр і ресторан Гармонія. Відкриття, це вже боулінг, позитив. Хочеться, щоб щорічно відкривалися такі заклади. Це для молоді, це для і жителів села. І подивіться, яка в нас у селі зараз красота. Можна ну, привозити і екскурсії, і все і дивитися, що в нас ясно, що є дуже багато недоліків, але це позитив. Володимир Олексійович це людина з великої буртви. Це наш батько. Ви знаєте, про таку людину можна дуже багато розказувати і всього, не хатить ні ефіру, нічого. Це... Ви Знаєте, ну нема слів, а хочеться сказати. Це батько, це керівник, це людина, на яку завжди можна покластися, на яку можна завжди довіритись, який завжди з порадою порадить і такі добрі поради. Дуже хороша, порядна людина. Нам пощастило. Я взагалі думаю, що нашому нашому селу пощастило, бо мати такого керівника на сьогоднішній день це взагалі це щастя. Володимир Осачі відноситься до категорії людей, що звик втілювати у життя свої задуми. Так, завдяки Володимиру Олексійовичу, район збагатів унікальним спортивним залом, теплим клубом, що у Кочебівці. Футбольні змагання державного рівня відбуваються на спортивному полі Городецького. За півроку замовляють зали для святкування у ресторані гармонії. Тепер додається ще центр позитив. Найти є люди, які стараються все тільки для себе, для себе, для себе, для себе. Але я впевнений, що найбагатша людина в світі, вона за день свого життя може віддати все своє багатство. От Володимир Олексійович зовсім не такий. Він старається зробити все для того, щоб краще було нашим селянам. Боулінг це прекрасна гра, що не має вікових та інших обмежень. Вона зароджує командний дух, а світлові ефекти, музичний супровід допоможуть відпочити та розважитись, гарно провести час з друзями. Та боулінг це не лише відпочинок. Гра в боулінг включена до списку Олімпійських ігор вже давно. А сама федерація об'єднує в собі 125 країн, в яких налічується більше 50 мільйонів учасників. Тож не здивуємося, коли через якийсь час збірна Уманського району буде заявлення на професійних змаганнях країни. Європи, а потім, можливо, і світу. Адже Володимир Олексійович звик працювати на перспективу. Він чарівник, який вміє втілювати мрії та задуми у реальні справи. Побажаємо центру успіху, процвітання та запрошуємо всіх у куточок Європи нашого краю до позитиву.